На історичному факультеті Київського національного університету склалася така собі історична традиція проводити справжні середньовічні бали. В цьому році студентам пропонують долучитися до культури середньовічного міста з його танцями, ремеслом та забавами. Ідея середньовічного балу на історичному факультеті виникла дуже і дуже давно. Вже не пам'ятає ніхто і коли, і як вона започаткована. Це вже в нас четвертий бал середньовічний умовно кажучи. Сьогодні він проведений в новому форматі Середньовічне місто. Вирішили познайомити, що дали середні віки сьогоденню. І тому сьогодні в такій формі, в такому інтерактиві. Сьогоднішнє наше все життя передбачає те, що всі живуть у місті, і тому середньовічне місто поклало основу і сучасності. І сучасним всім процесам. присутні змогли не лише поглянути, а й з головою зануритись в історію, долучитися до масонського ордену чи отримати лікування за середньовічними методами для шанувальників мистецтва. Працювали майстри з розпису скла і геральдики. Так, що всі охочі могли вибрати собі власний герб. Але зараз люди також ну, в якості такої розваги собі обирають герби. По-перше, ну герб треба знати, з яких компонентів він состоїть. Це щит, це геробічні фігури. Позитивні прикрасили татури. На вечір завітали ректор Київського національного університету Леонід Васильович Губерський та проректор Володимир Анатолійович Бугров. Вони разом з деканом історичного факультету, колесником Віктором Федоровичем та іншими глядачами переглянули середньовічну виставу пані Сіріць, які в середні віки театральне дійство відбулося серед натовпу таких страждань, як щіт, який горить вогонь, пашаль. Артисти показали фабліо, невічну тему кохання і ревнощу. Кульмінацією балу стали середньовічні танці: хальярди, фарандола. Витанцювати за каблуки можна було під керівництвом театру історичного танцю Алентрада. Овертаємось ліво! Право! Ліво. Право! Овертаємось ця ідея уже. Реалізується декілька років на історичному факультеті і на нашій кафедрі, на кафедрі історії стародавнього світу та середніх віків. І я з особливою гордістю кажу про це, тому що реалізація цієї ідеї це абсолютно заслуга наших студентів.